Усім доброго дня! Сьогодні показуємо ще одну модель від фірми Dago. Це український бренд, підтримую українського виробника, адже він не просто український, а ще й якісний. Показую вам поближче. Це теплі чоботи. Тут, до речі, виймається сам чулочок, якщо вам потрібно, і ви їх можете носити не лише коли холодно, а й взагалі круглий рік, адже вони вологонепроникні. Тут класна підошва, вона бензомасло кислостійка. Зараз я вам покажу її ось в такому ракурсі. Це, власне, чоловіча модель, також ще є жіночі. На нашому сайті Лодки Vulkan я лишу посилання на цю модель. Ви можете обрати іншу якусь модельку, але за якість саме цього бренду ми, скажімо так, відповідаємо, бо вже не перший рік займаємося. Це завод, який виробляє не просто чоботи, а у них великий асортимент взуття, починаючи від кроксів, кросівок і, як бачите, закінчуючи ось такими класними чоботами. Вони легенькі і ціна вас також приємно здивує. І ззаді ще покажу, ось так ось вони виглядають, щоб зручно було їх знімати.